Так, шановні колеги, доброго дня. Давайте зробимо перекличку, хто у нас є, кого немає.
Доброго дня.
Тихенко присутній, Лазарев Єфрем. Босенко Інна.
Присутня.
Васюні Дмитро.
Присутній.
Вегера Олександр.
Есть.
Губська Ірина.
Присутня.
Сагач Анатолій. Анатолій Григорович, ви з нами?
Да, добрий день, колеги, я на місці.
Добре, дякую. Так, ну, 5 є, можемо розпочинати, але у нас є таке питання, що нам потрібен ще Лазарєв Єфрем для кворуму. Зараз 6, так, ще рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все є, 6. Добре. На сьогоднішнє засідання перелік питань до розгляду постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, енергозбереження, транспорту, зв'язку Сумської міської ради 8-го скликання. Три питання. У всіх є? Давайте за порядок денний проголосуємо. Хто за? Тихенко. За. Лазарев Єфрем. Босенко Інна.
За.
Васюнін Дмитро.
За.
Вегера Олександр.
За.
Губська Ірина.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Так, порядок денний затверджено. Перейдемо до розгляду першого питання. Про лист директора ТОВ «Суми Теплоенерго» Васюніна щодо розгляду та підтримки проекту інвестпрограми виробництва електричної та теплової енергії на теплоелектроцентралях та когенераційних установах ТОВ «Суми Теплоенерго» на 26 рік. Для подальшого погодження програми рішення Сумської міської ради та ухвали постанови Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Лист від 20.08.25 року за номером 3007 та інвестиційна програма ТЕС на 26 рік додається. Окремо була надіслана кожному члену комісії, тому я думаю, що ви всі вже познайомились. Якщо є запитання, давайте будемо їх озвучувати до директора даного підприємства. Прошу, у кого є питання.
Ну, у мене одне питання: чи буде нагрузка додаткова на населення, чи буде збільшуватися тариф? У мене одне питання, ви скажіть, будь ласка.
Пане головуючий, дякую. Актуальне питання. Доповідаю. Наразі на період дії військового стану і 6 місяців після його закінчення є відповідний мораторій на зміну, на збільшення тарифу на послугу з постачання теплової енергії, на послугу з постачання гарячої води. Тому дана інвестиційна програма, а саме її джерела, які я клопочу щодо включення до структури тарифу, не вплинуть на збільшення кінцевого тарифу для категорії населення, а знайдуть своє відображення лише у розрахунку різниці в тарифах.
Добре, дякую. У кого ще запитання, які є? Дмитро Геннадійович, тут від вас поступила заява.
Да. Дякую, дякую, Костянтин Павлович.
Озвучте, будь ласка, є.
Дякую, да. Шановні колеги, шановні присутні, заявляю про наявність конфлікту інтересу при розгляді даного питання, при голосуванні за дане питання, оскільки являюсь директором ТОВ «Суми Теплоенерго», відповідну заяву щодо неприйняття участі у голосуванні вже подав до відділу РАД, тому участі приймати не буду. Дякую.
Якщо більше запитань нема, ставлю на голосування. Хто за? Тихенко за. Лазарєв. Босенко Інна.
За.
Васюнін Дмитро. Понятно. Вігер Олександр.
За.
Губська Ірина.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Прошу погодити дане питання, рекомендувати ТОВ «Суми Теплоенерго» підготовити відповідний проект рішення Сумської міської ради, ініціювати розгляд підготовленого проекту рішення Сумської міської ради на сесію Сумської міської ради та рекомендувати Сумській міській раді підтримати даний проект рішення. Ці всі питання прошу ще раз затвердити. Хто за? Тихенко за. Босенко Інна.
За.
Вигер Олександр.
За.
Губська Ірина.
За.
Сагач Анатолій.
За.
5 за. Рішення прийнято. Добре, дякую. Переходимо.
Костянтин Павлович, дякую, колеги, дякую. Єдине уточнення: ініціатором цього питання для винесення на розгляд сесії Сумської міської ради ми ставимо комісію, так я розумію, Костянтин Павлович?
Так, да.
Дякую, дякую.
Будь ласка. Так, друге питання. Про інформацію директора департаменту інфраструктури міста Суми Бровенка Євгена Сергійовича щодо роботи пасажирського транспорту Сумської міської тергромади за липень 2025 року. Євген Сергійович.
Замість Євгена Сергійовича буду я, начальник відділу Логун Юлія Сергіївна.
Добре.
Протягом липня 2025 року обслуговувалося 21 маршрут приватного автобуса, 10 маршрутів автобусних маршрутів КП «Електроавтотранс» та 17 тролейбусних маршрутів КП «Електроавтотранс». Протягом місяця було розглянуто 28 звернень громадян. Всі питання по можливості було вирішено. Разом з тим, ще б хотілося додати, що в нас з 9 серпня КП «Електроавтотранс» також запровадив рейси автобусного маршруту за номером 57А Баранівка-центр, який було подовжено до Баранівського кладовища. Це питання піднімалося загиблими членами загиблих сімей, тому це питання вирішено. У мене все.
Юля, дякую вам. Скажіть, ми на минулому засіданні задавали питання директору Коренєву. Він так сказав, що я потім вам доповім, коли, врешті-решт, автобуси, які ми отримуємо від наших донорів у вигляді гуманітарних там чи інших їх допомог, коли вони вже виїдуть на маршрути.
Три автобуси на сьогоднішній день вже виїхали і обслуговують маршрути. Інші питання стосовно іншим автобусам підприємство займається реєстраційними документами автобусу, і як будуть ці питання прийняті, то вони будуть поступово виїжджати.
Ну, якийсь прогноз у ці Ісузи, що останні зайшли в великій кількості, коли вони будуть на маршрут? Я так розумію, вони ж вже зареєстровані, вони вже готові до рейсу. В чому затримка?
Ми можемо це питання попрацювати на наступну комісію.
Добре, дякую.
А можно вопрос?
Будь ласка.
Вопрос можно задать?
Так, задавайте.
Скажите, вы знаете, какие убытки в троллейбусном управлении? Реальные? Хорошо, я понял, вы не знаете.
Не ви.
Я вам скажу, на одном из сайтов есть реальные убытки, что водоканала, что Шляхрембуда, что или прибыли, что троллейбусного управления. Так вот, на этом сайте висит реальные убытки троллейбусного управления в объеме 180 миллионов гривен. Скажите, пожалуйста, как можно работать и, ну, хоть эффективно работать с такими убытками, или хотя бы пути выхода из этой ситуации кто-нибудь просматривает, рассматривает и какие-то предложения или программы с вашей стороны принимались или рассматривались? Спасибо.
Підприємство є збитковим. На сьогоднішній день є програма розвитку вдосконалення пасажирського транспорту, де відшкодовують різницю тарифу тролейбусному парку. Підприємство завжди було збитковим.
І з бюджету їм йдуть дотації.
Вы смотрели, в принципе, как наращивался и наращиваются каждый год убытки. Как вы считаете, какой есть предел потенциала предприятия, 180 или 200 или 250 этих убытков? Потому что в любом случае, в любого предприятия есть потенциал. Так вот, когда у него он заканчивается?
Ви маєте що на увазі? Потенціал, як вони, якщо...
Я просто говорю, что за прошлый год, невзирая на то, что 100% было відшкодовано разница в тарифах, предприятие увеличило убытки еще на, по-моему, 20 миллионов гривен. Еще на 20. То есть, когда она остановится? Что такое убытки? Мы все прекрасно понимаем. Это недоплата электроэнергии, это не оплата за запчасти там, и за другие услуги. Когда-то эти поставщики выставят за свои услуги. Что будет с предприятием?
Що буде? Ну, буде далі работать.
Справа в тому,
Я так понимаю, что вы этот вопрос вообще не рассматривали и не прорабатывали. Сказать, что вышел дополнительный маршрут убыточный, в принципе, можно, вопросов немає на комиссию. А рассказать, что вы делаете для того, чтобы уменьшить убытки, я так понимаю, что некому.
Ну, справа в тому, що про роботу комісії надають те, що воно робиться протягом місяця, а якщо треба для того, щоб підприємство було про яка діяльність фінансової діяльності, то я думаю, треба, ну, більш людей залучати, в тому числі й директора підприємства, потім проговорювати більш, так сказати, об'єктивніше це питання.
Я думаю, что уже пора, потому что, ребята, ну, <laughs> не за горами, вы же видите, какая ситуация. Да, я понимаю, что раньше, когда предприятие было убыточно и ему не возмещали разницу в тарифах, я мог понять. А когда возмещают и все равно оно увеличить объемы не убытков, количество, чи сумму убытков, и причем значительно, ну, я думаю, что это предел, когда-то этот наступит. Поэтому пора же все-таки приглашать на комиссию и рассматривать. Хотя бы комиссии, если этим не занимается профильное управление. Спасибо.
Аудиторська служба, хай приходять, подивляться, перевіряють.
Запитання ще будуть?
Да, будуть.
Будь ласка.
У мене запитання, і я, скажімо так, підтримую вас, пане голово, бо в місті дуже багато запитань виникає, всі бачили нові автобуси, і коли вони все ж таки стануть на маршрут. Але відповідь чиновника, ну, ми на наступну комісію проголосуємо. Ну, в такому випадку я як депутат, якщо не вважають нашу комісію взагалі чимось серйозним, я голосувати не буду. Я брати участь в цьому не буду.
У нас на минулому засіданні також виникало питання, був присутній директор даного підприємства, ми йому задавали питання щодо виїзду на маршрути даних автобусів. Він також нам не надав чіткої відповіді, тому я ініціював протокольне доручення, щоб на наступну комісію, на засідання комісії запросити пана Коренєва, і щоб він чітко нам дав розкладку по кожному автобусу, який нам зайшов в виді гуманітарної допомоги, і пускай поясне, які причини і в чому вони не виїжджають на маршрути.
Ну, ми ж думали, що на цю комісію якраз буде відповідь. Ну, мабуть, ігнорують, не вважають за потрібне, або ми для них просто, знаєте, антураж, я так думаю.
Бачите, він... Добре, якщо запитань більше нема, давайте переходимо до голосування. Інформацію прийняти до відома, яка була. Хто за? Тихенко за. Лазарєв. Босенко Інна.
Утрималась.
Васюнін Дмитро.
Повністю розділяю думку і позицію пані Ірини, також утримався від голосування.
Утримався. Вігер Олександр.
Утримався.
Губська Ірина.
Утрималась.
Сагач Анатолій.
Утримався.
Дякую. Рішення не прийнято. Все ж таки протокольне доручення на наступне засідання комісії запросити директора підприємства профільного, пускай він нам доповість всю ситуацію, в тому числі з збитковістю підприємства.
Якщо можна, пане головуючий, все-таки інформацію надати до комісії. Я думаю, що вона в них є, вони можуть там в понеділок, вівторок, в середу. Скиньте на електронки нам, щоб ми подивилися і вже зрозуміли, які питання задавати. Тому що від того, що він прийде через тиждень, чи через два, чи через три і скаже, що є у нас там 200 мільйонів, а потім ми будемо як? Ну, вивчати її прямо на комісії.
Ну, попередньо ознайомимося з даною інформацією, а потім заслухаємо його.
Так. Я впевнений, що вона в них є, тому що вони ці звіти подають кожного місяця. І хай, якщо можна, напише причини і своє бачення вирішення проблематики.
Добре, переходимо до наступного питання. Про інформацію директора Департаменту фінансів, економіки і інвестицій Сумської міської ради щодо виконання протокольного доручення постійної комісії, а саме надання інформації про розмір економії коштів за енергосервісним договором за весь період з початку дії договору по роках та розмір оплати коштів товариству за надані послуги. Інформацію надали, я зі своєї сторони її побачив, але у мене порівняльна. Дмитро Геннадійович, ви в такому ракурсі хотіли її бачити чи ні?
Пане Костянтин, давайте задамо питання доповідачу, послухаємо, що нам доповість.
Ну, давай. Лариса,
Доброго дня, шановні члени комісії. Доповідатиму я, Аліна Дворянинова, начальник управління галузі інфраструктурної сфери Департаменту фінансів, економіки та інвестицій. Ми надіслали запит до управління освіти і науки Сумської міської ради і отримали відповідні.
Я вибачаюся, а в нас є там жива людина за картинкою?
У мене дуже поганий інтернет. Я вимкну камеру.
Дякую.
Діяло з 2018 року 10 енергосервісних договорів. В документі, який ви бачили, не бачили, я не готова сказати, був надісланий на розгляд членів комісії. По рокам, по кожному, в розрізі кожного закладу з 2018 року і по рік, в якому закінчився енергосервісний договір, вказано планові кошти, які повинні були сплатити по договору, і фактично сплачені відповідно до протоколів розрахунку і актів розрахунку, які надавалися безпосередньо енергосервісною компанією закладам освіти та двом закладам, які підпорядковуються управлінню освіти і науки Сумської міської ради, це Центр еколого-натуралістичної творчості молоді та Сумська спеціальна школа номер 3. Відповідно до наданої інформації, планувалося сплатити всього 10 мільйонів 856 тисяч. По факту на сьогоднішній день сплачено 10 мільйонів 443 тисячі 616 гривень. Один договір зараз діючий, 9 договорів завершилися у зв'язку з виплатою коштів, передбачених договірною ціною.
Зрозуміло. І все ж таки, повертаючись до питання головуючого, чи в такому форматі ставилось питання? Дивіться, наскільки пам'ять не зраджує, дехто з присутніх тоді вже був депутатами і, можливо, підтвердять. Сенс дії даного енергосервісного договору заключався в наступному. За рахунок економії коштів, які були забюджетовані на оплату послуги з постачання теплової енергії, простими словами, економили тепло, яке надає джерело, або Сумська ТЕЦ, або ж КППВ, і ця економія слугувала джерелом для розрахунку за договором з енергосервісною компанією. Тому питання на попередньому засіданні комісії ставилось наступне. Покажіть, будь ласка, чи зекономили фактично кошти, які мали бути спрямовані на оплату за теплову енергію, і чи еквівалентні вони тим коштам, які були виплачені енергосервісній компанії. Все. Пане Константин, на мій погляд, треба запрошувати і на дану комісію безпосередньо керівника управління освіти. Нехай також доповідає, якщо нам управління фінансів не хоче або не може цю інформацію надати. Можете зараз сказати, є у вас порівняння таблиця, зекономили по теплу стільки-то, заплатили стільки-то. Тому що, наскільки я зрозумів з поданої інформації, ви і надавачу послуг заплатили за тепло, і заплатили за договором з енергосервісною компанією. Мало того, ще й плануєте платити в наступному опалювальному сезоні. Тому я прошу, давайте ви запишете цей раз останній. Чітко по рокам, по кожному закладу, який приймав участь у даній програмі, скільки за рік було зекономлено коштів, скільки було сплачено. Зекономлено, причому в розрізі не лише коштів, а давайте ще й в гігакалоріях. Це все є у закладів. Тобто це рахується дуже просто. Можливо, ви не спеціаліст в цій галузі, тому я поясню, що треба. Заплановано спожити закладом стільки тепла у вигляді гігакалорій, через кошти можна це все вивести. Фактично спожили стільки-то. Ця економія мала піти в розрахунок за енергосервіс. Я відповім зараз частково навіть за вас. З початку дії даної програми, даного договору, дійсно мала місце пільгова ціна на електричну енергію в нічні години. І в цілому цей договір енергосервісний був спрямований на те, що за рахунок дешевої вартості електричної енергії вночі За її допомогою, обладнанням цієї компанії вироблялась теплова енергія, яка заміщувала ту, яка мала бути отримана від надавача послуг, і в цьому й полягала економія. Тобто за рахунок не споживання послуги від Суми Теплоенерго або КППВ, підкреслюю, формувалася економія, далі вона спрямовувалась на розрахунки по даному договору. Тому ще раз хочу на цьому акцентувати увагу, і чи вірно ви мене зрозуміли, будь ласка, скажіть.
Я вас зрозуміла, скільки було заплановано спожити в гігакалоріях і в гривнях, і скільки фактично спожили.
Да. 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 І в гігакалоріях, і в грошах. Що ми просто бачили, а чи нема у нас задвоєння? А воно є. Є, тому що вже пільгового тарифу, ну, 100% нічного на електричну енергію років 4 немає, то і 5. Тобто, що ми мали, що ми маємо фактично? Громада, а точніше з бюджету, були видатки на покриття зобов'язань по договору з енергосервісною компанією, хоча фактично економії ніякої не було. Я б на вашому місці дуже був обережний у розрахунках по останньому 10-му договору в наступному опалювальному періоді. Зверніть, будь ласка, увагу. А перед цим, пане Константин, ну я вже намагався розжувати. Можливо, давайте я письмово звернусь до профільного департаменту як фінансів, так і управління освіти, і викладу, можливо, письмово ці питання від імені комісії, якщо ви мені це делегуєте.
Без питань. Давайте підготовте лист, і ми його направимо на освіту та на фінанси.
Ще питання до представника департаменту фінансів. А що освіта з даного приводу дала якусь інформацію, чи лише те, що ви зараз надали на комісію?
Ну, освіта дала ту інформацію, яку ми запросили, скільки планувалося заплатити і скільки сплачено.
Ну дивіться, це ж якесь вже знущання з членів комісії. Чітко було зрозуміло ще попереднього разу. Ми маємо знати цифру, яка була економія, якщо вона була. Давайте ще додамо питань, помітьте, будь ласка, а чи взагалі це обладнання протягом всього періоду часу експлуатувалося? Обладнання мається на увазі те, яке було поставлено, змонтовано енергосервісною компанією. Чи взагалі воно працювало? Чи воно просто як, а я знаю це, воно просто простояло там, і ми розрахували з енергосервісною компанією і отримали витрати з бюджету додаткові. То, будь ласка, нехай дадуть нам звіт у вигляді, ну, неважливо, довідки, бажано за підписом керівників навчальних закладів або узагальнюючий буде документ від управління освіти, чи взагалі це обладнання працювало?
Ну що ж ми робимо?
Є акт якийсь вводу в експлуатацію, я так розумію.
Що ми робимо? Ви почуєте. Ну так, да, після вводу в експлуатацію, що воно, щось попрацювало?
Добре.
Ну, дивіться, недобре. Якщо є питання з приводу підготовки відповіді, будь ласка, є мій контакт усіх, набирайте, я підкоригую. І питання серйозне, питання, прохання також не перед комісією, заздалегідь його вишліть, щоб і члени комісії, депутати могли опрацювати його. Добре?
Добре.
Пане Константин, я вважаю, що інформація подана не в повному обсязі, вона не містить, абсолютно не інформативна, не містить тих відповідей на тих запити, які ми надавали на попередньому засіданні комісії. Тому прохання перенести відповідно розгляд даного питання, його обговорення на наступне засідання комісії, Департаменту фінансів і управлінню освіти підготувати відповіді на запити, які наразі я озвучив, і викладу в письмовій формі від імені комісії з вашого дозволу.
Добре, запитання є ще у членів комісії? Ну, для того, щоб порядок денний не змінювати, у нас три питання, давайте ми за нього проголосуємо і далі тоді вже відповідно надамо доручення до освіти та економіки, нададуть заздалегідь уже інформацію, яку ми пропрацюємо, а потім вже винесемо на розгляд комісії. Я думаю, так буде зрозуміло. Тому що на попередньому засіданні чітко звучала запит на інформацію, звучав, що зробити порівняльну таблицю. Ну і такі порівняльної таблиці нема. Є план факт сплачених коштів, а то, що ми хотіли почути, його нема взагалі. Тому за дане рішення Тихенко утримався, Босенко Інна,
Утрималась.
Васюнін Дмитро,
Утримався.
Вегера Олександр,
Утримався.
Губська Ірина,
Утрималась.
Сагач Анатолій.
Утримався.
Дякую, шановні колеги. Якщо запитань більше нема, порядок денний питання ми всі вичерпали. Давайте ми зараз ще зробимо.
Колеги, я вибачаюся, я виключаюся, моя наступна рада з Данії, тому всім гарного дня, гарних вихідних.
Навзаєм дякую.
Давайте ще секунду. За пропозицію, то, що була озвучена Васюніним Дмитром, давайте проголосуємо, і щоб воно зайшло.
Яка?
Пропозиція надати інформацію в повному обсязі, яку він озвучив тільки що. Порівняльна в гігакалоріях, коштах.
Так. Сагач за. Костянтин, Сагач за. Все, я виключаюсь, у мене нема часу. Дякую.
Так.
Щасливо.
Сагач за, Тихенко за, Босенко,
За.
Васюнін, Вегера,
За.
За.
Губська Ірина.
За.
6 за. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. Гарного дня. До побачення.
Дякую, колеги. Дякую, на все добре.